Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ще один ось такий прекрасний народний автомобіль. Це у нас Skoda Octavia 2015 року випуску з 1,6 дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач в комплектації Edition. Що вона має взагалі? Маємо звичайну галогенну оптику з... Ні, це не це в дорізці LED поворотники. Маємо ось такі наліпочки Edition, ці диски прикольні. По салону. Салон нас зустрічає ось тут так само напис Edition, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Ось такий тканинний салон, перешитий з ромбіком, дуже мені подобається, такий як в Супербах, дуже класно виглядає. Так само інакше кермо, давайте її заведемо. Маємо ось таке трошки інакше кермо, тут прошите білою стрічкою, тут от такі, типу, підшліфовані алюміній накладочки, дуже прикольно виглядає. Звичайно, датчики доща світла, 225 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Тут маємо напис Edition, безпровідна зарядка для смартфону, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Велика, от найбільша мультимедіа, вроді, яка в них була, з CarPlay, що на 15 рік, це прям щось з чимось. Де воно є? От. Тобто CarPlay у нас активований, нічого з цим робити не треба, підключив і поїхав. Звичайно, у нас ще так само є навігація, мультимедіа повноцінна з блютузом, зі всім, радіо, кому як краще. Дзеркало з автозатемненням, по асистентах паркування у нас задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Ось. Йдемо назад. Звичайно, вагон місця, підсвіточки, попільничка, тут всякі такі регулювання, воздуховоди, підстаканники, підлокітник, це найосновніше, що може бути в машині. Тут у нас лючок для лиж, дуже важлива штука, хто би що не казав. Ось. В принципі, жити можна спокійно. Є кріплення Isofix для дитячих крісел, тому ваша малеча буде в безпеці. Йдемо в багажник. По багажнику. Багажник у нас, звичайно, величезний, місця тут купа, маємо всякі крючочки, прикурювачі, підсвіточки. Там є компресор, тому я підозрюю, а ні, маємо запаску повноцінну з домкратом, зі всім, і плюс ще нам дали в подарунок компресор. Компресор і зйомний фаркоп, що теж немало важливо. Багажник, до речі, не заюзаний, прям в ньому сильно нічого не возили. Так, цей автомобіль же є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це 2015 рік, 225 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Ціна його буде десь орієнтовно в районі 13 з копійками тисяч, плюс-мінус, точно ще не сказали. Ось, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві варіанти.